Всем привет, ребята! Сьогодні двадцять шосте червня. Хочу вам показати результати по сої, які були всходи, що робили, що вносили, що успіли внести до дождя, бо у нас тут трохи залило. Так, крепко залило, блін. Вже третій день, по-моєму. Коротше, які були обробітки, який стан зараз сої. Так. Оце такий стан. Коротше, вона зараз цвіте. Вспіли ми внести гербіцидну обробку до доща, вон видно. Щиричка пішла, лобода вже голову нагнула. Ну, коротше, вспіли внести. Так, дві гербіцидних обробки було і один раз мікродобрива давали по укравіту е, по два літри на гектар мікродобрив. І гербіцидна обробка була два з половиною літри на гектар. Там було у нас по раундапу два з половиною, а по укравіту теж два з половиною. Там три рекомендують, але ми два з половиною влили, то що ми виливаємо по сто літрів на гектар води. Бакова смесь ото. Коротше, на тисячу літрів, щоб гарно було считати, ми ото вносимо по два з половиною літри, щоб все було чудово. В принципі, все бере. Бур'янів немає. Е, соняшника падалишні теж немає. Ну, будемо наблюдати. Може, десь і прострели якісь, ну то не страшно. Так що такий стан. Ну, ось починає кущитися вже. Так що дощик нам поміг трохи стартануть сої. Трошки п'є. Ось на листочках капельки. Даже не скачується. То такі діла. А так все, в принципі, нормально. Всі поля чистенькі, гарненькі. Не заводимо бур'яни. А, ось жінка підказує, ще у нас, коротше, гусінь була. Оце ми вносили гербіцид з інсектицидом. Коротше, по сто п'ятдесят грам. Типа всі казали, типа сої немає.
Ой, сої немає, блядь, збила мене машина, сої немає. Соя є. Типа гусіні немає. А вона є. Та гусінь. Так що, ребята, їдьте, дивіться внимательно, бо жирає буквально за пару, пару днів. Ось зараз покажемо на чужому полі. Той, що казав, у мене гусіні немає. Щоб я не був брехуном. Ось моє поле ззаді, а ось з другої сторони сусіднє. Так. Ось.
Тому
Опа, дивіться. І вже ось вона по... Це ти роздавила, да?
та то я її роздавила, да. А одна злетіла, зелена ж була.
Ну, коротше, ось видно. Решето.
Може, листки решето робить отам.
Так що, ребята, дивіться, наблюдайте. Я вам всім рекомендую, щоб не було таких прольотів, щоб не їздить, бігать, дивитися, а профілактику проводить кожен раз з якимись препаратами, які ви там, чи гербіцидна обробка, чи з мікродобривами вносите по сої. Ну і не тільки по сої, коротше, по всьому, що може напа- напасти гусінь. Так що робіть профілактику, і буде у вас все бомба. Так що то такі діла, ребята. Якщо вас щось інтересує, пишіть, буду вам отвечать, якісь відео знімати. Пишіть, що вас інтересує. Так що всім удачі, всім добра, всім мирного неба над головою. Слава Україні!